Альфа-стан – це стан спокою і розслаблення. І а, один із методів цього такого стану розслаблення є молитва. Під час молитви ви входите в альфа-стан. Для чого потрібно розслаблятися? Для того, щоб відновлювалася ваша нервова система. Як ще ваша нервова система відновлюється під час сну? Саме найкращий сон – це в дельта-хвилях, це глибокий сон, коли ми не бачимо сновидінь. Так? Альфа-стані ми перебуваємо перед сном і після сну. Це дуже важливо перебувати в альфа-стані, тому що якщо наша нервова система не буде відновлюватися, це приводить до тривожності, приводить до панічних атак, приводить до виснаження і може призвести до психічних розладів. А коли ми входимо в альфа-стан під час молитви, у нас покращується що? Планування, у нас покращується когнітивне мислення, і в нас покращується що? Наше життя, тому що ми можемо приймати правильні рішення. Як це відбувається? Давайте будемо говорити поступово. Є ще один метод, крім молитви, він називається електроенцефалографія. Один із засновників був Джо Камія, ви можете про нього прочитати. А він е, також один із засновників такого методу, як біофідбек і нейрофідбек. Це за допомогою сигналів вчать людей входити в альфа-стани, тобто розслаблятися і відновлювати нервову систему. Я вам в коментарях дам силочку на YouTube, і ви побачите, як це виглядає, так, нейрофідбек. Де ще можна а, зустріти тему альфи? Тему альфи можна ще м, а, зустріти а, в, а, в темі а, мережі пасивного спокою. Це називається Default Mode Network. Автор Маркус Райхель, він теж один із засновників, ви можете а, зайти і почитати. Де ще можна почитати про альфу? Я вам так скажу, достатньо літератури, достатньо авторів, є хороший автор Браун, але ви можете зайти Science Direct, це є наукова платформа, там є реальні наукові дослідження по альфі, ви можете почитати. Далі, чим допомагає нам молитва? Молитва переводить мозок у стан, придатний до планування. Так? Молитва вимикає внутрішній шум. Що таке внутрішній шум? Це є бета-хвилі. Бета-хвилі – це є стан активного мислення, виконання завдань. Так, зараз я в бета-хвилях. Так?
Ось, і коли людина, наприклад, приходить додому і починає зразу молитися, вона перебуває в бета. В неї шум в голові, вона переключається на різні, скажімо так, думки, а в неї в голові хаос. Тому дуже важливо молитися, використовуючи методику зняття напруги, виходу з бета, а потім уже молитися. Так? А що ще формує молитва під час альфи? Вона формує внутрішній центр управління. А, тобто ви можете більше утримувати увагу, внутрішня опора, і з'являється, що ясність. Ясність дає вам вирішувати ваші проблеми. І молитва знімає емоційні блоки, і виникає інф-, ефект інсайтів, коли що у вас легше приймається рішення, знаєте, отак само так прийшло в голову, і я раз зрозуміла, що робити. Альфа-стан дає вам а, класне оце когнітивне мислення, мислення послідовне. От коли у вас хаос в голові, він дає вам можливість думкам встати в чергу, коли у вас там куча завдань, крутиться навколо вас. Альфа-стан дає можливість вирішити, що є первинним, а що є вторинним. Тому дуже важливо, коли ви молитеся, тримати біля себе листочок з ручкою. І після молитви приходять вам саме оці інсайти. Ви починаєте, ага, оце вперше, що прийшло в голову, це потрібно що в першу чергу виконувати. Ви починаєте планувати один, два, три, чотири, п'ять, що ви маєте вирішити. Але давайте визначимо, що таке когнітивне мислення, бо деякі люди можуть перший раз в житті чути слово когнітив. Когнітив – це є сприймання інформації, так? Це є оброблення інформації, осмислення інформації. Ро-, ро-, ем, робите висновки по цій, та, інформації, яку ви отримали, і приймаєте рішення. Так? А яке когнітивне мислення, яке є? Аналітичне, критичне, логічне, гнучке, абстрактне і системне. Тобто воно все активізується, критичне мислення покращується де? В молитві. Критичне мислення погіршується де? Під час перегляду телевізора. Знаєте чому? Там є пасивна альфа, гіпнотична альфа, оце залипання. Ви сидите в телевізорі, і що? Там є швидкі зміни кадрів, є гнучкі, е, гучні звуки. Що відбувається з нервовою системою, коли ви переглядаєте телепередачі, які носять драматизм, конфлікти, напругу?
Ваша нервова система перевантажена, вона кричить «караул!», А ви дивитесь телевізор, вам здається, що ви розслабляєтеся. Ваші м'язи розслабляються, але не психіка. І це такий, знаєте, стан ілюзії. Я розслаблений, бо я дивлюся телевізор. Нічого подібного. Коли ви дивитеся телепередачі конфліктів і напруг, а ви що свій мозок налаштовуєте на ці самі напруги, на той самий драматизм. І де ви його потім втілюєте? Правильно, в своїй сім'ї, а в тому, хто знаходиться поруч. Сусіди, робота, родичі, друзі, знайомі. А вам хочеться цих емоцій, які ви звідки берете? З телевізора. Ось, а ви хочете жити краще і нічого для цього не робите. Що ви робите? Ви набираєте кредитів, і відповідальність за ці кредити ви перекидаєте на своїх родичів, тому що ви жертва, а родичі вас повинні рятувати, бо вам в житті менше повезло, ніж комусь. Так? Чому вам менше повезло? Тому що ви не вміли приймати рішення. Ви не вміли використовувати свій мозок, включати критичне мислення, молитися і перебувати в альфа-стані, яка, скажімо так, дає вам можливість планувати життя, та? Формувати ці інсайди, швидкі і правильні рішення. Ось, і вам здається, що ваше життя краще, бо тому що десь ви там передачі побачили гірший стан. Ви починаєте себе самообманювати. Замість того, щоб вирішувати власні проблеми, ви починаєте вирішувати проблеми холостяка, з ким йому бути, а з ким йому не бути. Тобто під час перегляду телевізору, особливо якщо є якийсь драматизм, виділяється кортизол і адреналін. Він забирає енергію в мозку. Енергію, яка йде на саморозвиток, на прийняття рішень. Тому, якщо ви хочете змінити ваше життя, якщо ви хочете нарешті е, виходити з тої ситуації складної, яка у вас є, перестаньте е, дивитися і залипати в телевізорах, тому що в телевізорі що є? Альфа, гіпнотичні, і це ваше залипання не дає вам виконувати ваші рутинні справи, не дає вам приймати логічні правильні рішення і виходити, скажімо так, позитивно з різних складних ситуацій. А, тому що коли ви себе налаштовуєте на, на негатив, ви програмуєте своє тіло на негатив, і ви його притягуєте, цей негатив, в своє життя. Отже, якщо вам цікаво, як молитися і відновлювати нервову систему, як під час молитв перебувати в стані, який придатний до планування, до ем, покращення вашого когнітивного мислення. Залишайтеся зі мною, і ми будемо над цим працювати.